Вас, дорога церква, дорогі брати та сестри, слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Хоча погода на вулиці не дуже радісна, але я вірю, що кожного з вас на серці радість, бо ми є спасенні люди, бо Господь простив наші гріхи, Господь омив нас від всякого гріху, і сьогодні той день, коли ми згадуємо, яку ціну Ісус Христос заплатив за наше спасіння. І, знаєте, дуже швидко летить час, пройшов ще один місяць, і знову у нас сьогодні буде хліболамання. І перед тим, як ми будемо участвувати в вечері, я хочу, щоб ми пороздумували над темою «Хто я такий? Хто я такий насправді?» Уявіть собі чоловіка, який вже дорослий чоловік, який має сім'ю, який має діток, любить дружину, любить свою сім'ю, турбується про них, в нього нормальна робота, багато друзів, багато робить добрих справ. Нормальна людина, яка живе життям, яким живуть сьогодні мільйони людей навколо нас. Звичайна сім'я, любляча сім'я. Але цей чоловік час від часу, не так часто, але може з періодичністю раз в рік, може раз в 2 роки зраджує свою дружину. Робить перелюб. Як би ви могли назвати такого чоловіка? Зрадник, перелюбник. Хоча це дуже рідко, але все рівно він робить цей гріх. І цікаво, що якщо ви скажете такому чоловікові, слухай, ти перелюбник, ти грішник, він буде з вами спорити. Він скаже, я люблю свою дружину, я не збираюся її залишати. Що ви не бачите, скільки добрих справ я зробив? Ви вчепилися в один маленький гріх і тепер називаєте мене грішником таким страшним. Або уявіть собі, у вас є якийсь знайомий товариш, з яким ви товаришуєте, і у вас добрі відносини, вам разом добре, він вам допомагає, ви йому допомагаєте. Але ви помітили, що не кожного разу, а іноді, десь дуже рідко, коли він залишає ваш дім, у вас щось пропадає. Якась дрібничка, але ви помічаєте, що от він пішов і не стало там якоїсь там чи статуеточки, чи ще чогось. Як можна назвати цю людину? Злодій. І навіть якщо ви йому дорікнете, він скаже, слухай, скільки я тобі добра зробив, а ти вчепився в якусь маленьку цю дрібничку і називаєш мене злодієм. Дуже цікаво. І до кожного гріха ми можемо, якщо людина согрішає, якщо цей гріх живе в цій людині, хоча, може, навіть раз в 3 роки людина повертається до цього гріха, але ми можемо сказати, що це грішна людина, і вона залежна від цього гріху.
Якщо ви звернули увагу, то майже кожного разу перед хліболаманням ми з вами говоримо про необхідність перевіряти себе для того, щоб зрозуміти свій духовний стан. І я вірю, що кожного разу ми це робимо і робимо це щиро. Ми перевіряємо себе. І сьогодні я хочу, щоб кожен задав собі питання, а хто я є? Чи знаю я себе, хто я є насправді? Який я насправді? І навіть якщо я розумію, хто я є, якщо я чесно можу собі зрозуміти свій стан, чи можу я чесно назвати себе тим, ким я є? Чи можу я чесно дати собі оцінку? Я недавно слухав одне інтерв'ю одного воєнного командира, і його запитали про мобілізацію. Дуже багато молодих хлопців приходять воювати, які не навчені, які не хочуть воювати, не мають ніякого досвіду і так далі. І от цього командира запитали, от як вам працюється з такою категорією хлопців? Як ви знаєте, кого куди поставити, що з нього буде воїн чи не буде? І от цікаво, цей командир сказав, що дійсно приходять всілякі хлопці. І іноді, каже, приходить такий хлопець спортивний, здоровий такий, він одягає форму, йому вона дуже пасує, бере автомат, і він ще нічого не зробив, а він вже як герой. Він вже рветься в бій, він вже хоче щось робити там в бою. І інша категорія каже, дивишся на нього, ну хлопчина маленький, худий, такий нещасний, та форма на ньому висить, він боїться, він переживає, і ти не знаєш, що з нього буде. Але каже, що це до першого бою. Як тільки, каже, ці хлопці йдуть в бій, отам і проявляється, хто є хто. І дуже часто той, хто видавав себе героя, він десь там ховається, кидає той автомат, плаче, кличе маму, переживає, він не хоче воювати. І той так само плаче, так само переживає, так само боїться, той маленький, але іде і виконує бойове завдання. Тому він каже, поки ці хлопці не пройдуть якесь випробовування, ти ніколи не можеш знати, хто перед тобою стоїть. Як би він гарно не виглядав. І то ж саме можна сказати і про нас. Ти ніколи не взнаєш людину по-справжньому, поки не потрапиш з нею в якісь складні обставини. Тому що саме в таких складних обставинах і проявляється справжня людина. Проявляється, хто я є насправді. І цікаво, що ти можеш жити довгий час звичайним життям. Як нормальна людина, все в тебе добре, все гарно, але якщо один якийсь випадок стається, оцей один випадок, він може показати, хто ти є насправді.
Хочу привести в приклад учнів Ісуса Христа. Мені здається, що це були такі 12 гарних, сильних, молодих чоловіків, які були цікаві, дуже веселі, така компанія була. Тому що ми читаємо, що завжди навколо них було дуже багато людей. І ми можемо сказати, напевно, тому що Ісус з ними був. Так, але Ісус їх навчав бути подібними до Нього. І тому вони навчалися у Ісуса. І от 3,5 роки ці учні ходили разом з Ісусом. Вони бачили багато чудес, вони багато чому навчилися. Ісус дав їм владу зцілювати людей, дав їм владу виганяти демонів. І у них навіть це виходило. Ви пам'ятаєте, вони прийшли до Ісуса і радіють. Вони кажуть: Ісус, у нас виходить. Ти наділив нас цією владою, і у нас це виходить. Мало того, Петро навіть ходив по воді. Хоч недовго, небагато, він потім там засумнівався і провалився, але чи може хтось похвалитися, що він мав таку можливість стати на воду і пройти декілька кроків? Я думаю, що це були хлопці, які знали собі ціну, вони були впевнені в собі і знали, хто вони такі. І от саме тому, коли Ісус сказав, що всі ви розбіжитеся, всі ви мене покинете, саме тому ці хлопці почали бити себе в груди і казати: Господь, ми 3,5 роки з тобою. Хіба ти сумніваєшся в нас? Ми з тобою підемо до кінця. Петро навіть далі пішов, він каже, ну якщо вони всі, окей, я ще повірю, що вони всі, але не я, Ісус. Ти ж мене назвав каменем, я твердий, я буду з тобою до кінця. Але ви знаєте, що було далі. Так, як Ісус сказав, так і сталося. Всі порозбігались. І навіть один одяг свій залишив і голяком утік. А Петро потім пізніше він відрікся від Ісуса Христа. Я думаю, вони робили щиро, коли вони говорили Ісусу Христу. Вони щиро визнавали: Господь, ми підемо з тобою. Але коли прийшла оця складна ситуація, вона показала, хто є хто. Друзі, я не хочу сьогодні якось показати учнів в негативному світлі, тому що ми є люди, ми такі, на жаль. І я нічим не кращий, але набагато ще, може, й гірший від цих учнів. Але, як я вже сказав, всі ми люди, і це така реальність. І ми повинні розуміти це, і тому я маю розуміти, хто я є насправді. Що я можу видати в такий трудний момент, коли мене прижме. Тому що Бог дивиться не на те, коли ми знаходимося в якихось таких тепличних умовах, коли все добре, а саме тоді, коли якісь випробовування, коли якісь труднощі в нашому житті. Тому що ця ситуація, вона показує, хто ти є насправді. Чому це важливо знати, хто я є? Тому що від того, наскільки я знаю себе, від того, наскільки я розумію, ким я можу бути насправді, від того, наскільки я точніше дам собі оцінку, залежить мої відношення з Господом.
Залежить, чи почує мене Господь, чи ні, чи буде Господь мати справу зі мною, чи ні. Колись Ісус розказав історію про двох чоловіків, які, напевно, також знали, хто вони такі є. І оці чоловіки, вони прийшли в храм помолитися. Я буду читати з Євангелія від Луки, 18 розділ, з 10 віршу. Ісус каже таку історію. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощусь двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба. Але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішника. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде». Дуже повчальна історія, і от декілька важливих моментів я хочу взяти з цієї історії. Я завжди, коли читаю історії якісь от з Біблії, я пробую уявити собі цю ситуацію. Краще зрозуміти от всі ті обставини, краще зрозуміти людей. І от я хочу, щоб ви сьогодні уявили собі цих двох чоловіків. Перше, ми прочитали, що це був фарисей. І можна сказати про нього, що він був порядною людиною. Нормальна, порядна людина, він був справедливий, він виконував закон, він поститься часто, він молиться часто, дає десятину, не зраджує дружині, і дуже багато в нього було позитивних характеристик. І я впевнений, що його молитва була щира, бо він був таким насправді. Ми бачимо, що Ісус цього не заперечував. Я думаю, що Він знав, хто він такий, він не брехав, і він говорив про себе щиру правду перед Богом. І я йому вірю. І от з іншого боку, цей митар – абсолютний грішник. І хоча Біблія не каже про його гріхи, абсолютно нічого не написано, але те, що він стояв здалеку, навіть не смів зайти в храм. Те, що йому соромно було підняти очі, настільки йому якось було незручно перед Богом, те, що він бив себе в груди, воно говорить дуже багато, друзі. Сьогодні є така, я не знаю, чи це наука, чи це така мова тіла, да? Коли людині не треба нічого говорити, але видно, що він себе представляє, що він думає і так далі. Да? Так от ця мова тіла, вона говорить слідучі речі. Вона каже: Господь, я обманщик. Господь, я злодій. Я не знаю, які в нього були гріхи. Господь, я наживався, може, на інших. Я зраджував дружині. І багато-багато іншого. Я останній грішник, каже от мова його тіла. Будь милостивий до мене.
І от скажіть, будь ласка, ми бачимо двох людей. На кого з цих двох людей ви б хотіли бути схожі? На цього порядного фарисея, який живе все по правилам, правильно, чесно, справедливо, чи на останнього грішника, який навіть слова не міг сказати, бо йому було соромно за своє життя? Подумайте, на кого ми б хотіли бути схожі? Я думаю, що відповідь очевидна. Ніхто не хоче бути схожим на грішника. Я не хочу бути схожим, як той грішник, блудити, обманювати, красти, наживатися і так далі. Я хочу жити життям, як жив цей фарисей. Чесно, справедливо, порядно, який виконував закон, який постився багато, який молився. Я так само хочу молитися, так само хочу поститися. Я хочу давати десятину з усього, що я маю, так як він це робив. Але чому Ісус каже, що от той грішник пішов додому більше оправданий, ніж цей порядний фарисей? Що не так було з фарисеєм? Чому Господь так вирішив? Чому людина, яка протратила все життя на гріхи, на всякі беззаконня, вона пішла додому більш оправдана, а цей, який старався все життя не согрішати, він не пішов додому оправданий? Я думаю, що коли Ісус Христос вдруге прийде за церквою, дуже багато буде подібних питань до Христа. Господь, чому? Це ж несправедливо. Чому, пробачте, якийсь останній наркоман, який проколовся все життя, але встиг покаятися, він спасенний, а я старався жити, нікого не обманювати, чесним і так далі, і я не спасений. Дуже багато буде таких питань до Ісуса Христа і претензій. Але насправді відповідь дуже проста, друзі. Звичайно, фарисей, він не мав таких страшних гріхів, як мав цей митар. І я думаю, що життя фарисея було набагато праведнішим, ніж життя отого митаря. Але Біблія каже, що кожна людина, вона грішна. Що немає праведного ні одного на землі, що всі грішні, всі согрішили. І чи багато ти згрішив, чи мало ти згрішив, але ти повинен визнати, що ти є грішник. Знаєте, чому людям важко визнавати свої провини перед Богом, визнавати свій гріх? Тому що ми даємо собі оцінку не за нашою гріховною природою, не за тим гріхом, який живе в нас, і може ми дуже рідко, але ми все рівно повертаємося час від часу до цього гріха. Ми даємо собі оцінку за тим величезним списком от наших добрих справ, які є в нашому житті. І я впевнений, що цей список набагато більший, ніж наші гріхи, в десятки разів більший. І це дійсно заважає нам дати собі чесну оцінку, але цей список, він ніколи не визволить нас від гріха.
І друга причина, чому ми не визнаємо свій гріх, тому що дуже часто ми порівнюємо себе до інших людей. На фоні інших людей я ще не такий поганий, я ще багато чого доброго роблю. Це то саме, що робив цей фарисей. Він досить непогано виглядав на фоні тих людей, які були в храмі. Але Біблія каже, що все рівно він залишався грішним. І остання думка, друзі, і ми будемо молитися. Ісус сказав, що цей митар повернувся додому більш оправданим, ніж той фарисей. Що це означає, що митар пішов додому виправданий? Друзі, це означає, що митар пішов додому, він повернувся до свого дому вже не грішником, а праведником. І навіть більше праведником, ніж цей фарисей. Бути виправданим – це означає, що Господь покрив твої всі гріхи. І оцей митар вже повернувся додому не грішником, а праведним, навіть кращим, ніж цей фарисей. Друзі, і це дуже важливо знати, тому що я буду грішником до тих пір, поки мій гріх не буде виправданий. Хоч він маленький, хоч він незамітний, але я все рівно буду грішником до тих пір, поки мій гріх не буде виправданий. Ти будеш блудником до тих пір, поки твій гріх не буде виправданий. Ти будеш брехуном, поки твій гріх не буде виправданий кимось. Ти будеш зрадником, ти будеш злодієм до тих пір, поки твій гріх не буде виправданий, друзі. І саме для цього Ісус Христос прийшов на нашу землю. Саме для цього Ісус Христос пішов на хрест. Саме для цього Ісус Христос проливав свою кров, щоб виправдати кожного з нас, кожну людину. Це Його була ціль, це Його була мета, щоб дати нам виправдання. Але для того, щоб бути виправданим, друзі, мені потрібно визнати свій гріх. Дуже важлива умова, що сам гріх автоматично він не буде виправданий. Мені потрібно визнати. Мені потрібно зрозуміти, що я є грішна людина. Мені потрібно зрозуміти, що тільки кров Ісуса Христа може очистити мене від цього гріха. Мені потрібно зрозуміти, що тільки Ісус може це зробити, і тоді ми будемо виправдані. І те, що ми зараз будемо робити, ми будемо вживати хліб і пити з цієї чаші, якраз і говорить про те, що ми визнаємо себе грішними. Ми визнаємо свою залежність від Ісуса Христа. Ми визнаємо себе винними, але також ми віримо, що ми є виправдані люди, тому що ця кров, вона очищає нас від усякого гріха. Ісус Христос віддав своє життя, щоб кожна людина, Біблія каже, була виправдана.
Але виправдання, воно неможливе без того, щоб ми визнавали свої провини перед Богом, без визнання своєї провини. І тільки тоді кров Ісуса Христа, вона може очистити нас. Біблія каже, від усякого гріха. І тільки тоді ти будеш виправданий. Немає гріха, який би і кров Ісуса Христа не могла би омити. Тільки один гріх, який ти не визнаєш. Оцей гріх Господь не може омити. І якщо хтось ще не має цього виправдання, або якщо хтось ще надіється на цей свій список добрих справ, друзі, він ніколи нас не виправдає. Тільки кров Ісуса Христа. Тому ми повинні визнавати свої гріхи. Ми повинні приносити їх до Ісуса Христа. І тоді ви отримаєте прощення, ви отримаєте виправдання, і в нагороду Господь подарує кожному вічне життя на небесах.